Нова поставочка мікс тапочок чоловічих та жіночих 564 гривні за кілограм. Цей лот у нас 10,5 кг, у ньому буде 56 пар тапочок чоловічих та жіночих і один ось такий гостьовий набір. Один гостьовий набір на 6 пар тапочок. Він в такій класній упаковочці. Коли приходять гості, для 6 людей є тапочки. І розміри тут S, M та L. Значить, приблизно 103 гривні, 103 гривні виходить одиниця товару. Різні тапочки чоловічі, жіночі, розміри від 36 по 45. Покажу вам деякі, які будуть модельки. Тут десь приблизно 25 моделей різних. Ось такі, наприклад, тапочки Смара. Це все тапочки лідловські, Смара та Ліверджі. Ось такі жіночі. Ось такого плану чоловічі будуть тапочки. Ось такі жіночі тапочки Смара легенькі, такі класні, як з войлоку тапочки з такою підошвою. Вони є в різних кольорах і є чоловічі та жіночі. Ось такі будуть жіночі у нас тапочки, такі класні банні тапочки, м'ягесенькі, такі як халат. Вони є в двох кольорах у нас. Так, ще буде у нас це що?
Бетмен.
Бетмен, Король Лев буде це чоловічі. Ось такий Дісней, Наса тапочки. І ось такі діснеївські ще будуть жіночі тапочки. Ось такі класні жіночі всередині з штучним хутром, така підошва. Ще Star Wars чоловічі. Ось такі класні чоловічі м'які тапочки. Такого плану тапочки, класика така чоловіча. Так, тут у нас войлочні номер 1 тато. Такі тапочки, ось такі класні тепленькі, це вже точно як войлок, як валяночки такі, це Оянда. Такі класні джентльмен тапочки, гусяча лапка чоловічі, такі класичні, ось такі. Ось такі класні жіночі, також всередині йде з штучним хутром і флісик. І такого плану білі, і ось такого плану ще з сердечком сірі. Так, ще ось такі тепленькі войлок чоловічі. Ось такі, такі, такі. Ось, коротше, таких буде 56 пар різних тапочок, різні розміри, чоловічі і жіночі, і один набір 103 гривні одиниця. І лот у нас коштує 5925 гривень. Замовляйте наших менеджерів.